З однією технічною проблемою. Ми прекрасно розуміємо, що медійні вимоги є дуже жорсткими, тобто має бути дуже проста і дуже, я б сказав би, така дохідлива інформація стосовно тих чи інших питань. Але не знаю, чи, можливо, нам не вдалося, але, в принципі, предмет угоди є дуже складним, тому ми наважилися, крім, так мовити, традиційного коротенького прес-релізу, да, от дати три дуже скорочені, ну ми вже різали прямо по-живому, да, презентації стосовно впливу на бізнес, на споживачів і на державу, з тим, щоб, можливо, в цих е, ваших матеріалах або в інших якихось ваших е, медійних е, продуктах ви могли ними скористатися, е, знову-таки враховуючи те, що це дуже комплексний документ, це великий документ, це документ, який в разі його реалізації дійсно змінить дуже багато що в країні в плані регуляторному. І е, намагалися подати це у такий спосіб, щоб було зрозуміло, які ми отримуємо загальні впливи і, скажімо, галузеві впливи. Якщо будете уважні, от, скажімо, там дуже часто запитують, що отримують окремі галузі. От ми по бізнесу якраз намагалися показати переваги зліва, да, це те, що пов'язане з доступом на ринок Європейського Союзу, гармонізацією законодавства. В правій колонці говорили про виклики. Виклики були пов'язані з тим, що знижуються імпортні мита, таким чином посилюється конкуренція на внутрішньому ринку, і, або якісь, скажімо, витрати пов'язані з дотриманням, переходом на відповідні стандарти Європейського Союзу. А я також хотів би ще звернути увагу на те, що для держави це також дуже непроста вправа. В одній з презентацій, в одній з презентацій, починаючи з п'ятого графіку, вплив на сектор державного регулювання, є дуже цікавий часовий графік гармонізації. ен че – це, так мовити, ну, нульовий час, да, тобто початок, значить, реалізації угоди, далі плюс, так мовити, перший рік, другий, третій і так далі. Ви бачите, що у нас дуже буде, так мовити, четвертий рік складним після реалізації угоди, тому що ми маємо, так мовити, в цей рік майже сто одну імплементувати директиву, в даному випадку Європейського Союзу. Да? І ми бачимо по сферам законодавства, по сферам гармонізації законодавства також ситуація дуже складна. Ну, наприклад, е, різна. Да? В галузі соціальної політики ми повинні приблизно сорок, так мовити, питань гармонізувати з Європейським Союзом. В галузі, скажімо, довкілля вісімдесят три. Я хотів би вашу звернути увагу на те, що економічна і соціальна частина угоди саме в плані довкілля є найбільшою по зобов'язанням, які бере на себе Україна. Стосовно цього існує велика кількість критичних зауважень, що це є дуже, так мовити, дорога вправа захист довкілля в країні, чий валовий внутрішній продукт, м'яко кажучи, не дуже високий, за різними оцінками від трьох з половиною до семи тисяч доларів на душу населення, але тим не менше. Фінансові послуги п'ятдесят вісім аспектів, які треба зробити, ну і, і так далі, і таке інше. Тобто я хочу сказати, що ці регуляторні зміни, вони є дуже складними і вимагають відповідного інституційного забезпечення. Тобто ще раз хочу сказати про те, що Угода про асоціацію – це не подарунок долі, це не лотерейний квиток, за яким можна прийти і отримати відповідні, так мовити, гроші, але це шанс на ті реформи, про які ми дуже багато говоримо, як би це патетично не звучало. Ну, це так, додаток такий емоційний до того, що говорила пані Вероніка. <clears throat> Будемо рухатись далі. Пан Віктор Гречин, будь ласка.
Шановні колеги, отже, продовжуючи щойно сказане,